Сьогодні ми поговоримо про те, чому важливо своєчасно перевіряти і видаляти родимки, і як це впливає на наше здоров'я. Слід зазначити, що своєчасне обстеження, яке проводить висококласний фахівець, рятує життя, адже захворюваність на рак шкіри зросла в 400 разів за останні 90 років. Крім кваліфікації лікаря і своєчасності візиту пацієнта в клініку, важливе значення має обладнання, на якому проводиться обстеження. Ми використовуємо кращий на сьогоднішній день дерматоскоп компанії Heine, який дозволяє фахівцеві провести максимально точну діагностику. Німецька компанія Heine Optotechnik розробляє і виробляє повний спектр діагностичних інструментів ще з 1946 року. Коли потрібно звернути увагу на родимку і записатися на цифрову дерматоскопію. Межі родимки нерівні, края порізані. Якщо на тілі пацієнта з'явилася нова родимка, яка відрізняється швидким зростанням, або стара родимка почала змінюватися. Якщо пацієнт травмував родимку, якщо родичі пацієнта хворіли на рак шкіри, наявність великих родимок більше пів сантиметра, наявність і прояв великих пігментних плям. Особи зі світлою шкірою і волоссям знаходяться в групі ризику. Також в групі ризику знаходяться люди, які зловживають солярієм і багато засмагають на сонці. Однією з головних умов успішного лікування є своєчасна діагностика, тому не варто затягувати з вирішенням проблеми. Запишіться на цифрову дерматоскопію вже сьогодні.